А напередодні папа Франциск заявив, що поновлення відносин США та Куби стало найбільшим подарунком у його день народження. Ми щасливі, що бачимо, як дві країни, які віддалялись одна від одної роками, стали на шлях зближення, сказав папа Римський. В районі Маленька Гавана у Майамі святкували ці слова, але не всі. Кубинська діаспора у США, зосереджена у штаті Флорида, виявилася розділеною в оцінках рішення президента Обами пом'якшити політику ізоляції Куби. Поділ полягає між політичними уподобаннями і поколіннями, але поміж цих сил виявилась третя – католицька церква, що відіграла ключову роль у таємних переговорах між Гаваною та Вашингтоном. З подробицями Богдан Цюпин.
У громаді кубинської діаспори на Флориді досить тих, хто готовий гучно протестувати проти курсу президента США на нормалізацію взаємин з Кубою. Обама зрадник, стверджують обурені кроками адміністрації, які називають односторонніми.
Цей крок зміцнює династію Кастро на багато років. Він не відкриває можливості. Навпаки, кубинський народ ніколи не матиме можливості обирати свою долю чи систему уряду.
Опитування виявили, що кубинська діаспора поділена на тих, хто домагається збереження жорстких санкцій проти режиму Кастро, і тих, хто за нові підходи. Часто це представники молодшого покоління.
Минуло 50 років, ембарго не працює. Країна стає злиденнішою з дня в день. Стільки років, і що це принесло країні? Нічого.
Не лише молоде покоління, але й католицька церква стала тією силою, що підштовхує зміни у кубинсько-американських взаєминах.
Tutti siamo contenti perché abbiamo visto.
Сьогодні ми щасливі, бо бачимо дві країни, які багато років віддалялися, вчора зробили крок назустріч одна одній.
Потенційному зближенню радіють і в районі маленької Куби у межах Майамі.
Він дійсно зробив добру справу. Те, що не могли досягти багато років, папа досягнув.
Ватикан віддавна переймався долею католиків на Кубі, свобода яких була обмежена комуністичним режимом. Але папа Франциск і його попередники стали містком між Гаваною та Вашингтоном. Успішність кубинсько-американської домовленості може допомогти папі і в інших справах.
Some of the more vocal.
Серед найгучніших і найзапекліших опонентів його намірів реформувати церкву є і низка американських єпископів. І я вважаю, що ця перемога дипломатії достатньо популярна, щоб зміцнити його позицію.
Ватикан залучався до політики в латиноамериканському регіоні ще з часів поділу колоній між Іспанією та Португалією папою Олександром VI у 15 сторіччі. Якщо зусилля цього папи покладуть край півстоліттю ворожості, то їх пам'ятатимуть ще довго. Богдан Цюпин, Голос Америки.